Доброго дня! На минулому уроці ми з вами навчилися ділити документ на розділи, вставляти розриви розділів відповідно в текстовий документ. І сьогодні я вам розкажу, як же ж побачити ці розриви, де вони знаходяться і на що вони впливають. Найперше, як же зрозуміти, де в текстовому документі в мене є розриви розділів? Як бачимо, тут у нас ніде не відображається це, коли ми дивимося на документ. Насправді розриви розділів можна побачити, вимкнувши на вкладці «Головна» кнопочку «Приховані символи». Відповідно, відобразити всі символи, які в нас в нормальному вигляді позначаються як пусте місце, можна сказати. Це пробіли, це абзаци. Вибираємо ось цю кнопку, і в нас ось тут з'являються ось ці наші приховані символи, всі позначення. Оце символ абзацу. Пробіл позначається крапочкою. І тепер пролистуємо вниз і бачимо, що там, де є розрив, там так і написано розрив розділу і на наступну сторінку. Якщо перелистати трохи вниз, то тут на наступному, відповідно, сторіночці є розрив розділу на поточній сторінці. Як же ж його видалити, цей розрив? Ми знову ж таки ставимо курсив і просто натискаємо Delete. І ось у нас вже немає розриву і, відповідно, пункти злилися в один. Повертаюсь назад. І тепер щодо того, що нам розрив цей дає. Насправді розриви ділять документ на декілька незалежних одне від одної частин. Як це можна яскраво побачити? Я виберу ось цей перший пункт про Україну в загальному, поставлю сюди десь в тексті курсив. І коли я, наприклад, візьму вставка, розмітка сторінки, орієнтація і виберу, наприклад, альбомну орієнтацію документа, я побачу, що альбомна орієнтація в мене віднеслася тільки до першого розділу, до того пункту, який у мене виділений окремим розділом в документі. Відповідно, форматування кожної частини текстового документа, якщо це окремий розділ, вона є це незалежна частинка і форматування відбувається незалежно. Якби не було цих розділів, то весь документ би перетворився і став би альбомної орієнтації. Наприклад, виберу інший якийсь пункт, який в мене виділений розривами розділів. Перелистаю трохи вниз, ось у мене клімат. Клімат знаходиться на сторіночці, в нього є розрив розділу на поточній сторінці тут і розрив розділу на поточній сторінці знизу. Відповідно, це окрема частинка текстового документу. Я вибираю, ставлю курсив тут і вибираю, наприклад, колонки. Дві. І натискаю, і в мене тільки один розділ виділився двома колонками. Знову ж таки, повертаюся в головну, вимикаю ці приховані символи, і ось такий вигляд у мене матиме документ.
Це дуже корисно знати, якщо, наприклад, у вас на одній сторінці текстового документу є довга табличка, велика, і її треба надрукувати так, щоб вона повністю вмістилася на сторіночку. Тоді ми виділяємо цю таблицю окремим розділом, встановлюємо для неї розмітка сторінки, орієнтація альбомна, і вона собі просто в документі у нас буде такою великою вся поміщатися. Переходимо до поняття структури документу та її використання. У вас у параграфі описано те, як можна зробити структуру в документі. Для цього застосовують у стилі тексту заголовок 1, заголовок 2 і так далі. Відповідно, такими заголовками нам необхідно виділити пункти, підпункти, розділи певного документа. Переглянемо два різних документи, які дуже схожі між собою. Перший. Подивимось на нього. Ось у мене є текст про Україну, у мене тут є поділення на розділи, і тут у мене назва, всі заголовочки у мене виділені ось таким шрифтом, стиль, який я створила сама. Звичайним шрифтом, який не є заголовком, просто я зробила такий шрифт, зробила його великим, синім, ось таким цим. Далі, щоб переглянути структуру документа, я можу перейти ось тут з правого боку, внизу у мене є режими перегляду документа, є структура. Або ж перейти у вид, або вигляд, і так само тут є режими перегляду документа, є структура. Виберу її. І подивлюся, що вигляд документа в мене змінився. Тут у мене кожний абзац виділений ось таким кружечком з плюсом або з мінусиком. Далі, навіть при вимкнутій кнопочці «Показати приховані символи» в режимі структури якраз розриви розділів і видно. Дивимось розриви розділів і кожен абзац виділений своїм значком. Далі. Тепер дивлюсь, ось у мене рівень 2 написано. Я вибираю, наприклад, рівень 1. І тоді у мене розташування перемістилося на перший рівень. І я ось тут вибираю «Показати рівень» і рівень 1. І в мене тільки розташування покажеться, бо це, відповідно, текст першого рівня. Тепер повертаюсь назад і вибираю, наприклад, «Показати рівень 2». І дивлюся, що в мене весь текст знаходиться на другому рівні. Ну, вираженої структури, пунктів, підпунктів, де заголовок, а де текст немає. Переходимо в інший документ. Тут уже я виділила всі заголовочки за допомогою певного стилю. Стиль цей називається заголовок 1. І відповідно, якщо я перейду зараз у режим перегляду структура і подивлюсь на цей документ, я побачу, що в мене заголовок 1, назва, виділена стилем заголовок 1 рівню першого, а текст уже відповідно рівня другого. І коли я покажу ось тут показати рівень, тільки перший рівень, я побачу тільки заголовочки моїх пунктів. Оце і є структура документу. Що значить структура? Ми в структурі можемо подивитися на пункти, можемо їх відредагувати, перемістити кудись. Ми можемо їх між собою якось змінювати їхнє розташування, відкривати, закривати, переглядати, як виглядає структура нашого документа, щоб у нас все було правильно, щоб були розділи, щоб були пункти, підпункти. І ось тут я, наприклад, вибрала тільки рівень перший показати, а далі я вмикаю рівень другий, і в мене з'явився вже текст, відповідно, кожного з цих пунктів, бо це вже є в мене другий рівень документа. Якщо я, наприклад, візьму ці водойми і ось тут зміню для цього абзацу рівень, переміщу його далі на третій, і натисну ось тут показати тільки другий рівень, то в мене цей абзац третього рівня, він зникне, а залишиться лише позначка того, що тут щось є ще. Якщо я покажу всі рівні, то в мене весь документ буде показуватися. Якщо я покажу тільки перші рівні, то в мене, відповідно, з цього моменту буде показуватися тільки заголовки, бо вони виділені якраз стилем заголовок 1. Ось так ми можемо створити структуру документа, повиділявши певні заголовочки, якісь пункти різними стилями, які відповідно відповідають за ієрархію. Заголовок 1 – це найбільший розділ, заголовок 2 – це відповідно його підрозділи або пункти, заголовок 3 – це вже є підпункти і так далі. Використовуючи різні стилі заголовків, ми можемо відповідно коригувати нашу структуру документа. Сам текст, щоб перейти ось тут в структуру і показати всі рівні, сам текст документа у мене виділений відповідно текстом стилем звичайний, а можливо, я там можу його строгим якимось виділити. І в мене буде тільки одне слово строгий. Відповідно, я виділяю весь абзац, і ось тут вибираю строгий, і в мене весь абзац буде строгим. Але строгий стиль, він ніяк не впливає на структуру документу, він не змінює її. Саме структура документу утворюється за допомогою стилів заголовків.
Тепер переходимо до практичних навичок і вмінь, якими ви маєте володіти. В завданні сказано, що ми маємо розробити структуру ось цього документу зразок, який я вам надам в Classroom. Подивимося на цей документ. У ньому, відповідно, є назва програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх». Далі пішли пункти. Перший – преамбула, другий – мандат, третій – цілі програми, відповідно, четвертий – основні розділи програми. І тут у нас є ось такі підпункти: розділ 1, розділ 2, розділ 3, 4, 5. Далі, принципи здійснення програми, і тут є так само підпункти, списочок партнерство і співпраця, оцінки і принципи здійснення проекту. Розробимо структуру цього документу. Для цього треба повиділяти кожен із заголовків нашого документа певним стилем. Вибираємо програму ЮНЕСКО «Інформація для всіх», ставимо сюди курсив і виставляємо відповідно заголовок 1. Далі, преамбула. Це в нас буде вже нижчий заголовок, значить вибираємо заголовок 2. Переходимо в мандат, це так само заголовок другого рівня, заголовок 2. Цілі програми так само заголовок 2. Основні розділи програми це в нас заголовок 2. І ось тут у нас є підпункти, ми можемо їх виділити відповідно заголовок 3. Розділ 2 так само виділяю заголовок третього рівня. Розділ 3 так само. Розділ 4 так само. Розділ 5 той самий рівень. Далі, принципи здійснення програми. Це в мене пункт нашого документа, це заголовок другий. І партнерство і співпраця, відповідно, заголовок 3, оцінки заголовок 3 і принципи здійснення проекту, відповідно, заголовок 3. Так, тепер подивимося цей документ у режимі структура. Вигляд, ось режим перегляду, структура. І подивлюся я, що тут у мене з'явився такий зсув тексту трохи вправо, а заголовочки висунуті вліво, вони знаходяться на певному виділенні вони. І якщо я, відповідно, візьму ось тут показати рівні, показати тільки перший рівень, то я побачу тільки заголовочок, тому що тільки заголовок нашого документа був виділений стилем заголовок 1. Далі вибираю рівень 2, і тут уже в мене з'явилися відповідно пункти мого документу, преамбула, мандат, цілі програми і так далі. Виділяю, знову ж таки, показую рівень третій. Ось з'явилися ще й підпункти. І коли я вже покажу всі рівні, тоді в мене з'явиться нарешті текст. Далі я можу закривати, відкривати відповідно пункти.
Коли я натискаю на оцей плюсик двічі, я або закриваю, або відкриваю текст. Далі я можу оцей пункт перемістити вгору по моєму, відповідно, документу. Натискаю ось тут, і в мене він переходить вгору на один абзац. Якщо я натисну назад, заховаю ось тут оцей абзац як партнерство і співпраця, закрию його і вибираю знову ж таки оцінки, і натисну вгору, то він у мене перейде взагалі перед пунктом партнерство і співпраця. І якщо у вас немає виділеної нумерації пунктів, то тоді перемістити різні розділи, пункти документа між собою, там, ви розповідали про одне, а потім вирішили, що ні, мабуть, краще розповісти спочатку про іншу якусь річ, то ви так само в рефераті переносите абзаци документа вгору або вниз, не використовуючи отого вирізати або вставити десь в потрібному місці. Натискаю назад, і ось у мене так, як і було, так воно й залишилося. Ну, натискаю двічі, ось у мене є, відповідно, мій текст. Ось так ми розбиваємо документ на структуру його, визначаємо його структуру. Показую тільки третій рівень. Ось такий у мене документик, ось такі в нього є пункти. Причому ці пункти, як бачимо, не залежать від розривів розділів, тому що розривів взагалі в нашому документі немає. Найчастіше в багатосторінкових документах необхідно створювати змісти, а саме показувати, на якій сторінці знаходиться певна інформація. Для цього якраз і допомагає нам оця структура документа. Переходимо в місце в документі, в якому ми маємо вставити зміст його. Я, наприклад, хочу поставити зміст внизу. Натискаю декілька разів Enter, щоб перемістити цей зміст від тексту трохи вниз. І вибираю ось тут ссылки, а саме посилання, тому що зміст – це є посиланням. Там вказується певний заголовочок і йде посилання на конкретну сторінку в документі, де цей заголовочок знаходиться. Тому ми вибираємо вкладку «Посилання» або «Ссылки», і тут у нас є оглавлення, українською буде зміст. І тут ми можемо натиснути на стрілочку і вибрати варіанти, яким ж буде у нас відповідно зміст, або він буде автоматичним. Тут у нас заголовок перший, заголовок другий, заголовок третій – це ті стилі тексту, які ми з вами повиділяли всі заголовочки документу. Дивимося. Ось такі в нас варіанти є заголовків. І тут видно, що він автозбирається, це зміст. І вибираю ось такий перший. І ось у мене з'явився зміст мого документа. Ну, тут виділяєте оце оглавлення, переписуєте його як зміст.
І все, зміст наш готовий. Це є така табличка, в якій у нас виділені заголовки нашого текстового документа, ті заголовки, які видно саме в структурі. Давайте подивимось на структуру. Ось тут, наприклад, рівень 3 покажемо. Ось. А в змісті у нас, відповідно, вже ці всі заголовочки з посиланнями на сторінку на конкретну. І далі, можливо, такі випадки – це такий зміст, який збирається автоматично. Так от, коли ми, наприклад, міняємо якийсь текст, і він у нас змінилось розташування його на сторінці. Давайте, наприклад, принципи здійснення програми перемістимо на наступну сторінку за допомогою просто використання ентерів. Перетягнемо його вниз. Відповідно, цей пункт вже буде не на четвертій сторінці, як отут у нас показано, а на п'ятій. Натискаю, але переходимо в зміст. І принципи здійснення програми досі на четвертій сторінці. Для того, щоб змінити зміст, ми його маємо виділити. І ось тут у нас є «Обновити таблицю». Або вибрати знову ж таки посилання і обновити таблицю. Я натискаю «Обновити таблицю», обновити тільки номера сторінок, тому що я не змінила ніякого заголовку. Якби ще обновити ціляком, то це значить, я б тут в принципах здійснення проекту видалила б одне слово або написала інший заголовок і тоді обновила б цілком. Натискаю ОК, дивлюся, і ось принципи здійснення програми дійсно в мене перемістилися на п'яту сторіночку. Ось так можна застосовувати відповідно поділ документу на структуру, щоб створити автоматично зміст. Далі. Ми можемо зробити так у цьому змісті, щоб оцей розділ 1, розділ 2, розділ 3, 4, 5 не світилися тут як окремі пункти. Ну, тому що це виглядає дуже нагромаджено. Якщо ми пам'ятаєте, що документ він насправді невеликий, і у ньому пункти невеликі, і оцей розділ 1 він знаходиться на тій самій сторінці, що і розділ 2. І, в принципі, їх розташування ось тут 3, 3, 3, третя сторінка не потрібно в змісті. Тому ми вибираємо ось тут заголов, відповідно, оглавлення або зміст. І ось тут вибираємо параметри. Ми налаштовуємо, які саме рівні у нас будуть показуватися у змісті. Ось, заголовок 1 хай буде, заголовок 2, відповідно, пункти будуть, заголовок 3 нам не треба. І тут ми просто видаляємо рівень. І я натискаю ОК, і натискаю знову ж таки ОК.
І от мене питає, чи замінити цей зміст, який вже є, на новий. Я натискаю «Так». І ось у мене з'явився зміст уже, у якому виділені лише пункти. А пункти у нас виділені, відповідно, стилем заголовок 2, а заголовок 3 у нас не світиться. Далі перейдемо ще для прикладу в інший документ. Ось той документ, в якому у мене всі заголовочки виділені відповідно заголовком 1. Вибираю структуру, показати рівні, перший рівень, і ось у мене є такі пункти. Я хочу, відповідно, щоб у мене в змісті були такі пункти. Я закриваю режим структури, переходжу в кінець документа, там, де зазвичай у нас встановлюється зміст. Натискаю декілька разів Enter. Помилки. Вибираю посилання або ссылки, вибираю зміст. І ось тут вибираю вже не автозбір змісту, тому що якщо я виберу авто, то в мене весь текст стане змістом. У мене всі рівні виділяються в змісті, а у мене якраз текст є всього-навсього другого рівню. І, відповідно, ось цей рівень весь показується. Я натискаю назад і вибираю знову зміст, і тут уже вибираю зміст і налаштовую його параметри. Як бачимо, показано, що в мене виділяється в зміст і заголовок 1, і заголовок 2, а ще і стилі пункт, і стилі стиль. Відповідно, якщо перейти на головну, я побачу, що я дійсно створила два стилі, нові пункт і стиль. І в мене їх бере у зміст. А я не хочу цього. Хоча насправді ви можете створити, власне, заголовок, якийсь там новий стиль заголовків 1, або там стиль заголовків 2, і робити зміст саме по цьому новоствореному стилю. Але в мене, відповідно ж, заголовочки виділені заголовком 1, і я їх буду використовувати. Я вибираю посилання, вибираю зміст, вибираю змінити параметри. І тоді ось тут налаштовую. Відповідно, у мене заголовок 1, це в мене буде дійсно другий рівень, тому що слово «Україна» в документі в мене виділено назвою, стилем назва. Значить, стиль назва – це в мене буде перший рівень. Далі. Заголовок 1 у мене це буде другий рівень. Це ті заголовки пунктів. Далі, заголовок другим у мене взагалі не виділено нічого заголовком другим, я видаляю просто цей рівень. І ось тут у мене внизу іще тепер у списочку стилів з'явились пункти стиль. І я так само їх видаляю, щоб в мене вони не висвітлювалися в змісті. І натискаю відповідно ОК.
І ось у мене автоматично з'явився зміст. Причому у зміст воно помістило ще й малюночок. Подивіться, будь ласка, ось у мене вгорі документа перед Україна є малюнок. Насправді, як виявилося, в мене цей малюнок виділений стилем, відповідно, назва. І в мене цей малюнок так само перенісся в зміст. Ну, звичайно, змісту я його можу тепер видалити. Вибираю цей малюночок, натискаю Delete. І ось мій зміст. Справді, на першому рівні в мене виявився текст із <clears throat> виділенням саме назва, це Україна, а на другому рівні в мене з'явилися заголовки пунктів документу, які виділені саме стилем заголовок 1. Ось так я створила зміст мого документу.